Привіт всім! Всі ми розуміємо англійську мову як собака. Все розумію, але мовчу. Сьогодні ми з вами розберемося з транскрипцією, звуками, як правильно читати букви, як розуміти ці значки, як нотний стан. Якщо вам сподобається, ставте лайк, підписуйтесь і будемо разом вчити англійську мову дуже просто для чайників. Поїхали!
Що найголовніше треба зрозуміти? Запам'ятайте, в англійській мові не можна навчитися читати. Це просто неможливо, тому що набір одних і тих же букв може читатися по-різному і буде залежати, що мається на увазі. Наприклад, є слово object. Звісно, що ви скажете, навіщо його дивитися, це об'єкт. Але якщо ви скажете object, це вже буде означати заперечувати. Коли я бачу букви, я не знаю, як вони читаються до тих пір, поки я не подивився транскрипцію. Тому саме сьогодні ми розбираємо значки, транскрипцію, звуки. І почнемо ми з голосних звуків. Що це голосні звуки? Тими, що діти маленькі голосять. А, О, У, Е, І. І давайте спочатку і візьмемо І, який ми тут бачимо. Як ви впізнаєте звуки? Вони будуть завжди стояти в дужках. Тому я цього зараз робити не буду для всіх звуків. Але пам'ятайте, якщо у вас є звук, то він ставиться завжди в дужках. Якщо нема дужок, то це означає, що це буде буква. Тому, якщо дужки, то це звук. Тепер дивіться, я написав той же самий звук, але що я додаю? Я додаю двокрапку. Але двокрапка означає довгий звук. Перший звук, який ми побачили, це звук І. Зверху, бачите, це І, оцей І, а внизу І. І, І. Далі пішли. Нібито ви подумаєте, що зараз я вам тягну букву, але пам'ятайте, що мова йде про звуки, тому якщо б це була буква, це була буква J, а зараз ми бачимо звук U. Зразу які слова згадуєте? Yellow, yell, yo, you. І навіть в слові you, дивіться, перша це українська У, да, буква. А мова йде про звуки. Й, І, І. Наступний звук А. Бачите, в центрі стоїть І, А. Це, можна сказати, хребетні звуки, центральні звуки А. А від них ми вже рухаємось. От, наприклад, зараз я скопіюю цей звук і поставлю його трохи нижче. І в нас буде, це теж буде А, але що це буде за А? А буде, як ми сказали, двокрапочно А, довгий звук. А, А. Чим відрізняється верхній А від середнього А? А це неглибоке. І навіть ви можете згадати, як буде качка англійською мовою. Duck. І ось саме в транскрипції ми побачимо отаке вимовлення. Duck. А тут можна намалювати маленьку машинку. І це буде car. Car. Car, duck. Up. Це звук А. Так. Наступний звук – це звук Е, як звичайний український Е. Спокійний, лагідний такий Е. Тепер дивіться, буде така закарлючка. І учнів я навіть питаю, що вони не люблять. Хтось мені каже там рисову кашу, хтось каже, хтось не любить яєчню. І те, що ви не любите, ви кажете бе, бе, оце е. Тому в англійській мові, коли ми кажемо, можна сказати е спокійно, можна сказати е. І ви чули, мабуть, в американських фільмах, коли кажуть «Yo, man, I can't, е, man, е, е, е». До речі, якщо ви кажете pen, звичайно, це ручка. А ось pan буде означати вже сковородка. Навіть коли кажуть pancake, це означає сковородочний пиріг. Наступний звук, такого в нас нема. Це звук поєднує два звуки Е і А. Разом виходить щось незрозуміле, таке Е, Е. Ще раз напишу. Е плюс А. І щось посередині кажете Е. Він змішаний, тому що він безударний, на нього ніколи не падає наголос. Е. Коли він треба. Наприклад, якщо ви берете слово paper, paper, дивіться, він складається зі звука П, pay, це наголошений склад, pay, а потім ми кажемо П. Він, можна сказати, такий тіньовий. Якщо вся увага йде на перший склад pay, то завершуємо слово, ну, можна сказати, навіть тихіше, нечітким per. Е, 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 Й, І, І, А, О, А. Неглибокий А, кап. Е, Е, Е. Наступний звук О. І я знову ж таки вам покажу такий же О тут. І ви знаєте, що дві крапки означає у нас довгий звук. О, О, О. Цей О, що ви бачите, він буде наближений до звука У. Коли він ставиться? Він ставиться тоді, коли наступний звук за ним йде У. Чому так відбулося? Тому що деякі англійці, деякі лінгвісти вважають, що якщо О поставити, голосний О поставити поруч з У, то О не залишається чистим. Він трохи вже, як, знаєте, акварелі, змішується з наступним звуком. Тому це чистий О, а це О наближене до У. О. Дуже багато слів таких, де за звуком О йде зразу У. І це такі слова, як go, road, hope, no. Ну, раз ми У вже згадали, то давайте зразу його і запишемо, що це звук У. І тут в нас останній звук, теж ми його зафіксуємо, У, і знову ж таки дві крапки. Він трохи великий получився, да? Давайте зробимо маленьким, спробуємо. Чому він у нас? Ага, ось. У такий. І залишається один звук, я б сказав, найцікавіший звук. Що це за звук? Це дівчинка. І дівчинка буде girl. Тому запам'ятайте, що це звук «ьо». Давайте повторимо всі голосні звуки. Центральні будуть у нас І, А, Е, О, У. Від І відходить Й, який є єдиним приголосним. І давайте це виділимо. Потім подивимось, наскільки ви пам'ятаєте, що він приголосний. Напишемо таким от чином, виділимо цей квадратик, прямокутничок, щоб пам'ятати, що це звук Й, приголосний. Всі інші будуть голосними. Й, І, І. А, А, А.
Е, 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 О, О, Е, girl. У, У, О. О плюс У, пам'ятаєте. І цей центральний звук верхній ми сказали О. Е плюс А. Посередині він такий. Ну, ось і все. Спочатку ми в першій частині ми з вами пройшли голосні звуки. Наступного року ми пройдемо з вами приголосні звуки і будемо вчитися читати транскрипцію. І після цього вже любе слово, яке ви побачите в англійській мові, ви зможете прочитати не по буквах, бо для букв ми сліпі, а будемо читати саме транскрипцію. Ми будемо дивитися на букви і будемо робити вигляд, нібито ми букви читаємо. А насправді ми будемо читати транскрипцію, яку ми будемо тримати в голові. Тому, коли люди читають, да, вони зовсім не читають букви, вони просто згадують, як воно має звучати. Ви можете порівняти це з таким популярним словом night. Очами що ми бачимо? Ні, г, х, т. Да? Але читаємо night. А букви ми напишемо в листі. Все, дякую за вашу увагу. До побачення.